Копітрейдинг на біржі Binance. Як правильно налаштувати свій копітрейдинг для того, щоб не втратити свій депозит? Всім привіт! Ви на каналі P S Trade. Раніше ми вже знімали відео про те, що таке копітрейдинг на Binance, які є великі плюси копітрейдингу на Binance, які є мінуси і які є умови для того, щоб можна було займатися копітрейдингом на біржі Binance. Якщо ви не бачили це відео, дуже рекомендуємо вам його подивитися. Сьогодні ми розпочнемо зразу з цього етапу, після якого ви вже зареєструвалися на платформі traderwagon. До речі, посилання на реєстрацію буде в описі під відео. І зараз ви вже, наприклад, обрали якогось трейдера, з яким хочете копіювати угоди, і розпочинаєте копіювання. Спочатку вам потрібно вибрати стратегію копіювання. traderwagon пропонує вам дві основних стратегії. Це є копіювання за допомогою фіксованої суми і е, за допомогою фіксованого коефіцієнта. Чим відрізняються ті стратегії? Отже, якщо, наприклад, ви хочете обрати стратегію фіксованого коефіцієнта, в такому випадку е, всі ваші угоди будуть копіюватися пропорційно до угод трейдера. Наприклад, у трейдера є е, тисяча доларів на депозиті, у вас є п'ятсот доларів на депозиті. Якщо трейдер заходить, наприклад, на десять відсотків від свого депозиту в угоду, наприклад, купує біткоін на десять відсотків від свого депозиту, десять відсотків від тисячі доларів, звісно ж, буде сто доларів. Так? Якщо він купує на сто доларів, то у вас, відповідно, трейд буде здійснений на п'ятдесят доларів. Чому? Тому що ваш депозит є п'ятсот доларів і десять відсотків від п'ятисот доларів буде п'ятдесят доларів. Тобто ви копіюєте пропорційно і прибутки трейдера, і збитки трейдера. Інша стратегія базується на фіксованій ставці. В незалежності від того, на який відсоток від депозиту буде заходити трейдер, ви будете заходити на певну конкретну суму у кожній угоді. Наприклад, якщо ви впишете тут десять доларів, то якщо трейдер зайде на сто відсотків від свого депозиту, сума входу вашого буде десять доларів. Якщо трейдер зайде на десять відсотків від свого депозиту, вам це не важливо, ви зовсім не прив'язуєтеся до трейдера, а прив'язуєтеся до конкретної фіксованої суми, на яку будуть відкриватися ваші угоди. Ми рекомендуємо спочатку, якщо ви тільки приєднались на traderwagon і не знаєте, як правильно вибирати трейдера, і не впевнені в трейдері, з яким хочете разом торгувати, розпочинати з фіксованої суми, fixed amount. Тому що, виділивши якісь певні гроші, ви побачите стратегію торгівлі, ви зрозумієте, як часто трейдер відкриває угоди, так, Ви побачите його можливі ризики, тобто наскільки сильно він дозволяє своєму депозиту просідати, наскільки великі чи малі прибутки він бере. І після того, якщо ви вже вивчили цю е, стратегію і ви не хочете постійно підсовувати оцю от, е, фіксовану ставку, е, від якої буде заходитися е, в позиції вас як копітрейдера, в такому випадку потім е, закривається копітрейдинг даного трейдера і відкривається вже новий по фіксованому коефіцієнту. До речі, зверніть увагу, якщо ви спочатку вибираєте фіксовану суму і потім хочете перейти на фіксований коефіцієнт, то вам потрібно буде від'єднатися від копіювання трейдера і знову приєднатися і вибрати вже фіксований е, коефіцієнт. Давайте детально проглянемо спосіб заповнення е, налаштувань копітрейдингу на базі стратегії фіксованої ставки. От, наприклад, у нас є зараз сто доларів, які ми хочемо приєднати до копітрейдингу. Ми вписуємо сюди суму, на яку буде відкриватися кожна позиція. Це десять доларів. Тобто кожну позицію, яку буде відкривати провідний трейдер, трейдер, на кого ви підписалися, у вас буде відкриватися на десять доларів. Далі тут ми вписуємо весь депозит, який ми виділяємо для торгівлі. В даному випадку виділяємо сто доларів. Так. Про take profit і стоп-лосси ми поговоримо окремо. І зараз хочемо звернути увагу на таку графу, як Low Leverage Mode. Що це означає? Це означає, що для зменшення ваших ризиків платформа traderwagon е, пропонує вам торгувати з меншим плечем. Наприклад, трейдер торгує з двадцятим плечем. Так? І якщо ви вибираєте Low Leverage Mode, ви можете редагувати плече, з яким ви максимум хочете торгувати. Наприклад, максимум тут може бути десяте. Так? Ви можете поставити перше. І таким чином, більше ніж на перше плече, ви не зможете відкрити, тобто на власний капітал, ви не зможете відкрити е, позиції. Тут, в залежності від того, яку ви собі хочете вибрати стратегію по ризиках, ви собі вибираєте. Перше плече – це низькоризикова. Це буде означати, що якщо, наприклад, на сто доларів ми зможемо зайти тільки в десять угод. Так? одинадцяту угоду ми вже не скопіюємо, тому що перше плече не, допо-, не дозволяється зробити. Буде у вас друге плече, ви зможете відкрити, грубо говорячи, на двісті доларів. Але таким чином е, у вас вже може бути ризик ліквідації. І чим більше плече, тим цей ризик ліквідації може бути більший у випадку, якщо ви повністю будете заповнювати це плече. Десяте плече – це означає, що ви зможете відкрити на тисячу доларів позицій, тобто тисячу доларів поділити на десять – це сто позицій ви зможете відкрити. Тут ви собі це коригуєте е, і записуєте. Проте варто зрозуміти, що плече, чи воно буде Low Leverage Mode, чи ви відключите цю послугу і буде копіюватись плече, яке, яке стоїть у трейдера, не зважає на оцю суму входу в позицію. На інших копітрейдингових платформах є така штука, що, наприклад, якщо ви вписуєте тут ціну входу в позицію десять доларів, а у вас стоїть двадцяте плече, то реальна сума входу в позицію буде не десять доларів, а десять помножити на двадцять, і воно буде двісті доларів. І через це часто зливають люди депозити. Вони думають, що входить в позицію по одній ставці, так, визначеній, а насправді ставка зовсім інша. В даній платформі такого немає. Ми тестували, ми ставили більше плече, заходили на десять, заходили, ставили десять доларів і виставляли велике плече. І е, копіювало трейд на десять доларів. Так само потім ми ставили перше плече, і також ми бачили, що трейд заходило десять доларів. Тому поки що, будьте певні, ну, поки по тому, що ми замітили, що коли ви виставляєте тут ціну, ставку десять доларів, так, то настільки і буде закуповуватися один ордер. Тепер окремо поговоримо про Fixed Ratio або про фіксований коефіцієнт. Тут є деякі відмінності. По-перше, ви вписуєте просто торговий депозит, який ви хочете виділити на копітрейдинг з даною людиною. Бачите, дана людина поставила мінімум дві тисячі доларів, має бути депозит для копітрейдингу, тому на неї ми не можемо підписатися і далі шукаємо тих, хто дозволяє підписатися там на, з депозитом біля ста доларів. От знайшли такого трейдера, натискаємо Fixed Ratio і вписуємо тут, тільки тут B U S D, а не U S D T. Ось, знайшли. Вписуємо сто доларів. Так? Далі, це буде означати, що на цих сто доларів буде пропорційно здійснюватися торгівля. Якщо, наприклад, трейдер має тисячу доларів і взяв десять відсотків позицію на сто доларів, то у вас візьметься десять відсотків від вашого депозиту від ста доларів. Тепер, що цікаво з Low Leverage Mode. Тут вже впливає Low Leverage Mode на позицію, на розмір позиції, яка буде копіюватися за провідним трейдером. Якщо у вас відключений Low Leverage Mode, тоді все буде копіюватися ідентично. Наприклад, в трейдера стоїть двадцяте плече, у вас копіюється двадцяте плече, і у вас буде заходитися десять відсотків, пропорційний відсоток від депозиту, як і заходиться в основного трейдера. Проте, якщо у вас буде тут стояти Low Leverage Mode, тоді вхід у вашу позицію буде нижчий. Наприклад, якщо ви поставили десяте плече, а у трейдера, якого ви копіюєте, стоїть двадцяте плече, то у випадку, якщо він заходить на десять відсотків від депозиту, в нього буде тисяча, десять відсотків це є сто, вхід на сто доларів, у вас буде не на сто, а на, не на десять доларів, а на п'ять доларів у вашому випадку. Тобто ще плече, оскільки у вас в два рази менше воно, так, буде ділити на два вхід вашу позицію. Якщо у вас буде стояти, там, наприклад, П'яте плече, то ділити буде, відповідно, в даній ситуації на чотири. Тобто буде заходити в трейдера на десять відсотків від депозиту, а вас на два з половиною відсотки від депозиту. І так далі. Тобто, якщо ви хочете зменшити ризик е, і зменшити співвідношення е, позицій між трейдером і е, вашими, так, то вам достатньо просто зменшити своє торгове плече. Потім ви можете це відредагувати далі. Тобто у е, стратегії копіювання Fixed Ratio або фіксований коефіцієнт, Low Leverage Mode або вибір, в принципі, меншого торгового плеча прямо пропорційно впливає на розмір позиції, яка буде е, відкриватись і копіювати трейди провідного трейдера. Тепер поговоримо про е, загальний take profit і stop loss на ваш е, баланс. В даному, в даних комірках ви вносите показники вашого депозиту, на які буде реагувати платформа у випадку прибутку і у випадку збитку. Наприклад, ви хочете, щоб коли плюс тридцять відсотків до вашого депозиту буде наторговано, щоб всі позиції закрилися і ваш капітал був повністю в стейблкоїні. Так? В такому випадку, там, де take profit, ви вписуєте тридцять і, як бачите, зараз ми тут ще впишемо сто доларів, що ми хочемо віддати для копітрейдера, так? І нижче, коли ви написали R O I тридцять відсотків на Take Profit, у вас платформа перепитує. Тобто, коли портфоліо баланс досягне ста тридцяти доларів, тобто у вас зараз сто, а коли буде сто тридцять доларів, це буде тригером для того, щоб зафіксувався е, прибуток по ринку, до речі, по ринку, і е, всі позиції просто беруть і закриваються. В такому випадку ви заробляєте тридцять доларів. Тобто це загальний take profit на весь депозит, не на одну позицію, а повністю на весь депозит. Е, і сума від одного до від одного відсотка це будуть R O I, які враховуються з copy amount, тобто з вашого депозиту, який ви внесете для копітрейдера. Якщо ви напишете тут, наприклад, сто, тоді, знову ж таки, платформа TraderWagon уточняє, коли у вас буде двісті доларів, то закриються всі ваші угоди по ринкових цінах і ви матимете прибуток сто доларів. Ідентична ситуація зі стоп-лосом. Тобто, якщо ви, наприклад, не знаєте, як торгує трейдер, і ви не готові, щоб була просадка вашого депозиту більше, ніж двадцять відсотків. Якщо буде більше двадцяти відсотків, ви хочете, щоб всі позиції позакривалися і ви вийшли е, з торгівлі з даним трейдером. В такому випадку ви вписуєте тут двадцять відсотків, програма знову перепитується. Коли у вас на балансі буде вісімдесят доларів, то е, всі позиції закриються по стоп-ордерах, е, про, по маркет стоп-ордерах, так, і відповідно ви матимете збиток двадцять доларів.
Налаштування стоп-лосів і тейк-профітів ідентично працюють як при стратегії фіксованого коефіцієнту, так і при стратегії фіксованої ставки входу в позицію. Також є ще розширені налаштування на рахунок тейк-профітів і стоп-лосів, які би ми не радили використовувати. Отже, в чому суть тих тейк-профітів і стоп-лосів копій? У випадку, якщо, наприклад, трейдер поставив take profit по ціні два долари і поставив вже стоп-лосс, але прибутковий по ціні один і три долари, і якщо спрацьовує прибутковий стоп-лосс, в такому випадку копія у копі-трейдера, тобто у вас, зберігається. Тобто у провідного трейдера вже цієї копії немає, а у вас вона зберігається. І так само зі стоп-лосом. Тобто, якщо спрацьовує стоп-лосс у провідного трейдера, а у вас стоїть тут галочка стоп-лосс копії, в такому випадку у вас вона не спрацьовує. Ми би не радили цього робити, тому що в такому випадку ви тоді будете більш посвячені в цю справу, так, ви більше будете сидіти, слідкувати і так далі, а в такому випадку ви вже можете і самі торгувати, якщо у вас є багато часу і дивитися. Навіть якщо ви хочете бути більш посвячені і більш дивитись детальніше за ринком, то краще тут тих галочок не ставити. І краще не налаштовувати якісь дуже вузькі настройки по take profit і стоп-лосу, тому що ви, наприклад, не знаєте стратегії трейдера, а у трейдера стратегія, що може бути просадка тридцять відсотків, і він закуповує на тридцятивідсотковому падінні, так, з таким розрахунком, що потім буде відскок і він буде реалізовувати свої трейди в плюс. А ви поставите стоп-лосс п'ятнадцять відсотків, отримаєте стоп і, не зрозумівши стратегію, просто підете від цього трейдера. Тому перед тим, як ставити тут взагалі якісь стоп-лосси і тейк-профіти, варто добре подивитися на стратегію трейдера і розуміти, які ж повинні бути ті стоп-лоси. Є інший вихід, який нам подобається більше. Коли ви заходите і копіюєте угоди трейдера, зайшовши у просто термінал для торгівлі, ви не можете взяти і закрити цю угоду, так? Тобто тільки трейдер може це зробити, ви зробити цього не можете. От бачите, є певна позиція, по, є певна просадка, вона є допустима, тобто тут шість відсотків збитку, по суті, руху ціни. Так? І ми, наприклад, не можемо закрити тут ці угоди і не можемо самі виставити якийсь там стоп-лосс і take profit, от такі, як хочемо ми, а не які робить трейдер. В такому випадку, щоб це зробити, можна зайти на Copied Portfolios, тобто тут заходите на портфоліо, які ви копіюєте, тиснете отут деталі позицій, і вже тут, бачите, є кнопка «Закрити позицію», ви просто нажимаєте одним кліком і позиція закривається, або ж таки ви можете виставити Take Profit і Stop Loss по кожній з тих позицій. Це набагато надійніше і правильніше по контролю ризиків, чим просто ставити на весь депозит, коли має закриватися Take Profit і коли має закриватися Stop Loss. Тут поставили е, По позиціях Take Profit і Stop Loss, це у нас, наприклад, Monero, так, Take Profit нехай у нас тут буде там двісті, так, а Stop Loss, наприклад, там у нас буде сто, якщо потрібно ставити. Так, і відповідно жмете Confirm. Підтвердивши все, у вас з'являється тут позиція, і тепер ви під контролем маєте як мінімум свою позицію. Тобто фактично ви даєте можливість трейдеру відкрити вчасно і правильно позицію. Якщо ви бачите, що щось вам не подобається, як діє трейдер, чи не фіксує, чи щось не те, ви можете самі підкориговувати таким чином позиції, свої позиції. Також є цікава новинка на traderwagon – це перекидання депозиту. Колись, коли ви, наприклад, заходили на якогось трейдера і виділяли для нього якісь кошти, ви не могли кошти повернути назад, аж поки ви не відключитесь від даного трейдера. Тепер traderwagon забрав таку е, неприємну послугу і дозволяє виводити якусь частину коштів від свого депозиту, але ця частина повинна бути не менша, ніж мінімальний крок, щоб з цим трейдером торгувати, і плюс прибуток, який зробив для вас цей трейдер. Тобто, якщо ви хочете вивести дві тисячі доларів, а мінімальний крок, щоб з тим трейдером торгувати, є тисяча доларів, і вже сто доларів трейдер зробив для вас прибутку, то ви можете вивести з двох тисяч тільки дев'ятсот доларів. При тому ви далі будете копіювати трейди даного трейдера. Якщо ж ви хочете забрати всі кошти, тоді потрібно від'єднатися від трейдера. Коли ви від'єднуєтеся, закриваються позиції, які у вас були відкриті цим трейдером, і таким чином ви вивільняєте всі кошти і можете їх далі реалізувати для наступного трейдера. Ще декілька слів про Fixed Ratio або фіксований коефіцієнт стратегії торгівлі, тобто коли ви копіюєте пропорційно трейдеру. Значить, може бути як і крос-маржа, так і ізольована маржа. Тут все залежить від того, який тип маржі вибирає трейдер. І так, якщо, наприклад, стоїть десяте плече і відкривається у вас, там, наприклад, депозит тисячу доларів, то, наприклад, трейдер відкриває на десять відсотків на сто доларів, у вас відкривається, наприклад, теж депозит тисячу доларів і відкривається на сто доларів. В такому випадку десять доларів буде, грубо говорячи, тіло, маржа, так, і сто доларів це буде, перепрошую, дев'яносто доларів це буде забезпечення. Також варто розуміти, що платформа traderwagon постійно оновлюється. Ми записували там тиждень-два тому відео, яке зараз перезаписуємо, і вже помінялися певні речі, наприклад, як ставити стоп-ордери. Так. Відповідно, якщо ви замічаєте, що відео вже устаріло, щось не так, щось не працює, обов'язково пишіть про це в коментарях під відео, і ми запишемо нове відео, нові оновлення, тому що ми більше тестуємо цю платформу як зі сторони провідних трейдерів і самі Маємо аккаунт, який копіює, так, для того, щоб перевіряти, проте ми не слідкуємо за цим аккаунтом постійно, щоденно і так, як, напевно, робите це ви, коли слідкуєте за своїм депозитом. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш телеграм канал, де ми ділимося і своїми трейдами, якимось інформацією. Все це буде в описі під відео.